Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Які новини вже в дорозі? Підказки Всесвіту на майбутнє. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Ваша сигніфікація, кверен по першому та другому варіанту. На оракулі додатково. І підказка на майбутнє. Кверен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Вибираєте. Можливо, стосунки з королем жезлів, якщо ви жінка, кверен по першому варіанту, то не рухаєтесь по відношенню до вибору або до взаємовідносин з партнером. Королем жезлів, страсні стосунки, бажання, жага взаємодіяти, але зупинилися. Зупинилися, тому що не маєте впевненості в тому, що дані стосунки дадуть вам саме ті результати, яких ви прагнете, змістовності і довгостроковості. Відчуваєте те, що жага, страсть не дадуть вам результативності саме тієї, якої ви бажаєте. Або не можете зробити вибір, що вам робити далі і як вам діяти, яким чином. Остаточного немає рішення. Хоча ви розумієте, що вам потрібно діяти і вам потрібно переводити дані стосунки на новий етап. Але ви щось до кінця в даних стосунках не отримуєте, тому що не можете відмовитись від відчуття того, що ви бажаєте повернутись, власне, в той стан, в якому ви були, побути сам на сам.
Відлюдником. Подумати, зважити. Не бажаєте ви приймати різкого рішення по відношенню до стосунків взаємодії з чоловіком? Ну, якщо ви чоловік, то тоді по відношенню до взаємовідносин з жінкою. Ситуація в разі чоловік ви чи жінка, як варіант по першому варіанту, але хоч так, хоч так, все одно. Тобто поки що не робите вибір, розумієте, що потрібно, але не робите, не розумієте, яким чином вам діяти, тому що підсвідомо, а можливо в когось і свідомо, ви відчуваєте те, що ви не бажаєте прискорювати перехід даних стосунків на новий етап. Ви все ж таки бажали або ви вбачаєте за потре-, за потребу на даний момент залишати стосунки саме в тому форматі, в якому ви існуєте або існували до даного моменту. Ну, так, ви балансуєте, але у вас тяжке рішення по відношенню у жінки до чоловіка, у чоловіка до ситуації, в якій ви знаходитеся. Які новини вже в дорозі? Вам потрібно прийняти рішення, піти в трансформацію і все ж таки зробити перехід. Ну, є можливості, є шанс, використовуйте, тому що якщо ви цього не зробите, ну, по-перше, загалом ситуація розбитого серця сто відсотків буде ви партнеру або взагалі по відношенню до ситуації потрібно вирішувати, потрібно приймати рішення для того, щоб гармонізувати. Внутрішній конфлікт не дасть вам можливості гармонізуватись і досягнути балансу, як би ви не прагнули. Утримувати саме цей внутрішній роздрай. Все одно неочікувані кардинальні зміни негативні, тому що внутрішній конфлікт розбите серце, і якщо ви не здійсните, не приймете рішення, яким би важким воно не було, не гармонізуєте внутрішнє і зовнішнє і підете в трансформацію і далі перехід на новий етап розвитку стосунків, або загалом може бути в житті. Наприклад, вам потрібно зробити вибір, вибір серцем, і ви в жертві, ви не знаєте, як вам діяти надалі. Можливо, потрібно отримати інформацію для того, щоб розуміти, яким чином далі рухатись і що вам робити, як саме використовувати шанси, які ви отримуєте. Можливо, ви й бажаєте, але не розумієте, які кроки потрібно робити.
Але вам говорять все одно. От відсікайте розбите серце і деструктив, дисбаланс емоційний. І рухайтеся. Конфлікт, негатив, думки замість дій не дадуть вам можливості досягнути, по-перше, це невірне рішення, ну а по-друге, ви не отримаєте. Навіть приблизно не вийдете на вірний шлях власне дій, які приведуть вас до результату, якого ви прагнете досягнути в своєму житті. Будете емоційно проявлятися по відношенню до ситуації, замість того, щоб діяти, ну ви не отримаєте того, що прагнете. Те, що я вам і озвучила і до цього, і на зараз, підказка Всесвіту на майбутнє. Безгрошів'я, бідність, емоційна, фінансова, матеріальна. І якщо будете дозволяти емоціям панувати, замість того, щоб проявлятись, приймати рішення, активно діяти, займати активну позицію, а будете висіти в жертві, не будете довіряти собі і не будете брати відповідальність на себе, не отримаєте ні покращення, ні примноження, ні навіть іще раз говорю, не вийдете на той шлях, яким ви повинні рухатися для того, щоб досягнути бажаного. Дякую. Які новини вже в дорозі і підказки Всесвіту на майбутнє? Кверент по другому варіанту, ваша сигніфікація. Багато справ балансуєте по відношенню до того, щоб вирішити, знайти вихід, отримати результат. Але ви самодостатні по відношенню до тих подій і ситуацій, які відбуваються в вашому житті. І що б не відбувалось, ви знайдете рішення або відповідь на питання, які виникають, виникатимуть і будуть виникати на вашому шляху. Щоб досягнути бажаного результату, ви зможете балансувати і загалом, якщо є потреба прийняти рішення по відношенню до того, щоб все ж таки відсікти і цілеспрямовано рухатись в іншому напрямку, то ви самодостатні.
Для того, щоб пропрацювати саме питання, як, наприклад, отримати той результат, якого ви прагнете, якої би сфери життя це не стосувалося. Ну, наприклад, ви займалися, власне, бізнесом або реалізацією відносно професійної сфери, і на даний момент ви бажаєте реалізуватися як жінка, дружина, мати, наповнитись емоційно почуття, кохання і бажаєте рухатись в іншому напрямку. В іншому, це маючи на увазі сферу життя змінити. Ну, вам потрібно буде лише проявити терпіння, щоб отримати те, чого ви бажаєте. І не розбивайте собі серце або не дозволяйте імператору, маніпулятору розбивати вам його, щоб ви не були тоді в виснаженому стані і не могли відчувати власну самодостатність. Будьте обачними по відношенню до взаємодії, якщо в вашому оточенні вже є той імператор, ви маєте стосунки з ним. Насамперед не дозволяйте, слухайте пораду, імператору маніпулювати і вводити вас в хворобливий стан, тому що розбите серце не дасть вам можливості досягати саме тих горизонтів, цілей, яких ви прагнете досягнути, якої би сфери життя це не стосувалося. Думайте насамперед по відношенню до взаємодії і до тих рішень, які ви приймаєте і будете приймати по відношенню до особистого життя. Тому що дозволяти маніпулювати, диктувати вам жінка самодостатня, але ви розумієте, що поруч саме той чоловік, який не надає можливості вам мати власну думку і діяти саме так, як ви прагнете. Ну тоді вибір за вами. Які новини вже в дорозі? А ви повинні вибрати шлях до благополуччя, яким ви будете далі рухатися, щоб відстоювати власні пріоритети і власні кордони. Вибір серцем ви повинні зробити. Саме те, що не надає можливості маніпулятору, егоїсту, ну або, можливо, і звичайному чоловіку, але емоцій він не проявляє. Специфіка характеру. Самодостатній стратег, інтелектуально розвинена людина. Займає посаду, статусний, авторитетний, але маніпулює, диктує, вирішує, як вам бути, як вам жити, як вам діяти. Але на даний момент новини, які вже в дорозі, а те, що ви повинні вибирати, чого ви бажаєте по відношенню до вашого благополуччя і достатку. І ви повинні відстоювати це, ви повинні вірити в себе і рухатись саме тим шляхом, щоб досягнути результату, якого ви прагнете, або цілі, до якої ви рухаєтесь. Щоб, отримавши результат, ви піднялись саме на ту вершину, якої бажаєте досягнути в своєму житті. І ви отримали задоволення саме по відношенню до результату, не надаючи можливості партнеру, чоловіку, з яким ви знаходитесь в стосунках або взаємодієте, диктувати вам, як вам бути, як вам жити. Вибір за вами. Про це вам Всесвіт хоче проговорити, підказати і надати інформацію. А ви повинні трансформувати підказка Всесвіту на майбутнє. Ви повинні трансформувати своє життя і наповнюватись емоційно по відношенню до взаємодії з партнером. Ви досвідчена людина, тому вищі сили говорять вам про те, що задіюйте досвід і мудрість по відношенню до власного життя. Ви повинні наповнюватися, не відчувати власне те розбите серце по відношенню до дій партнера. З розумінням, ставлячись до його дій, ви самі собі розбиваєте серце, тому що він то не розуміє, він не враховує, він маніпулює загалом. Ситуацію, обставини вашим життям, не враховуючи ваші бажання, ваші плани. Тому порада саме така – трансформуйте. Або ставте крапку, власне, на емоційності, на можливості, яку ви надаєте даному чоловіку маніпулювати вами. Так, можливо, ви проходите даний урок, і неможливо, а так воно більш всього є. Для того, щоб ви проявили внутрішню силу волі, щоб ви вийшли з оцього лабіринту розуму, ви в ньому знаходившись, ви розбиваєте собі серце, тому що ви не здобуваєте в даних стосунках того, чого прагнете, а знаходитесь і надалі. А вам потрібно рухатись, вам потрібно йти, відсікаючи спілкування з даним чоловіком, і не надавати можливості маніпулювати собою, трансформація, закінчення, поставити крапку, не дозволяти.
Не поважає, не враховує, не потрібно розбивати серце власне ні самій собі, ні дозволяти вам розбивати серце. По відношенню до того, що відбувається, ви розумієте, що так не повинно бути. Ви самодостатня людина. Ви, враховуючи власні потреби і те, що ви бажаєте досягнути, ви самі можете вибудувати свій шлях руху до цілі і досягнути благополуччя і достатку. Так чому? Чому саме питання дозволяєте? Кохання? А що ви маєте з даного кохання, якщо це кохання? Я бачу це кохання з вашого боку, бажання наповнюватись емоційно. В якийсь момент вам дана людина сподобалась, і ви забажали рухатися, або, можливо, карта ілюзії недостатньо, але тут є такий момент. Ви для себе забажали, щоб реалізуватись як імператриця з даним чоловіком. Ну, або, можливо, ви є в стосунках, але на даний момент рішення, які приймає ваш партнер, він не враховує ваші потреби. І замість наповнення емоціями, позитивними почуттями, він розбиває вам серце. Або, власне, ви самі собі незадоволенням тією ситуацією, яка відбувається в вашому житті. Тому й підказка. По відношенню до особистого життя, до емоційної сфери, трансформуйте ситуацію, задіюйте мудрість, досвід, який ви маєте, знання, не знаєте, отримайте. Вищі сили підтримують вас на даному шляху, і вони надають вам саме таку пораду, що потрібно змінити, змінитися і поглянути з іншого ракурсу на цю всю ситуацію, саме з того, як надається інформація. Відстоювати власні кордони і пріоритети, не надавати можливості маніпулювати, а самому робити вибір і рухатися власним шляхом до цілі, до благополуччя і достатку. Дякую. Магії Таро Української, до зустрічі!